Сьогодні в мене день розпакувань. Я отримав першу пробну партію друкованих плат для Лілки, народної портативної консолі, про яку я розповідав в попередньому відео. Крім цього, нещодавно я отримав декілька повідомлень від моїх підписників щодо деяких цікавих речей, які вони люб'язно запропонували надіслати мені, і я погодився, адже серед них була досить рідкісна річ. В цьому відео я розповім, що було всередині, а також спробую розібратись з одним з цих пристроїв. Останні чотири тижні майже весь свій вільний час я витратив на роботу над публічною версією Лілки. Створення навіть простої портативної системи – це дуже складний процес. Це не тільки друкована плата, а й код, приклади, бібліотеки, документація, тестування, постачання, комплектація, інструкції та купа іншого. Але я це все роблю не сам. До проєкту приєднались декілька людей, які дуже допомагають мені з вдосконаленням плати та написанням коду. І вони стануть першими бета-тестерами пробної версії Лілки. Також серед них мої шановні підписники на Buy Me a Coffee, які теж отримують ранній доступ до тестової версії. Тестова прошивка Лілки потрохи переросла в невелику операційну систему, яку ми назвали Кіра. Вона базується на FreeRTOS, підтримує мультизадачність, містить ряд демонстраційних програм, віртуальну машину Lua, приклади ігор та ще купу цікавого. Це необхідно, оскільки наша мета дати суспільству не лише шмат заліза, а й готову демонстраційну систему, яку зразу можна на ньому запустити. За цей час я випустив вже тридцять вісім версій основної бібліотеки, зробив триста шістдесят три коміти в дев'яносто файлів, загалом написав понад двадцять тисяч рядків коду, вдосконалив утилізацію ядер E S P тридцять два в Doom, емуляторах та інших програмах, додав купу графічних функцій для створення інтерфейсів користувача, і це не враховуючи сотень дрібних вдосконалень та правок в документації, графіці та кресленнях. Робота кипить, перші плати вже в нас, і після тестування Лілка стане доступною для всіх бажаючих. Тому слідкуйте за оновленнями та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити новин, а також приєднуйтесь до нашого Discord, де відбувається вся комунікація нашої спільноти. І звісно ж, якщо у вас є якісь цікаві речі, які ви хочете мені надіслати, то напишіть мені в Telegram, лінк є на каналі та в описі відео. А тепер давайте перейдемо до розпакувань пакунків від підписників. Першу посилку мені надіслав пан Тарас. Вона містить цілу купу радянських мікросхем. Більшість з них це логічні мікросхеми, виготовлені в Кишиневі та Мінську. Я особисто колись дуже не любив радянські мікросхеми, оскільки вони мені завжди асоціювалися з ворогом. Але зрештою я дізнався, що багато з цих заводів були на території України: Квазар, Кристал, Конектор, Елітан, Елтава, Гама, Газотрон і купа інших. Квазар та деякі інші функціонують і досі, і коли я збирав свій власний комп'ютер на базі київського клону Intel вісімдесят вісімдесят вісім, я використовував саме мікросхеми від Квазару, які виготовляли ще з вісімдесятих років і які я купував в них минулого року. Це додавало моєму комп'ютеру якусь особливу вітчизняну атмосферу. Тому дякую панові Тарасові за цей бонус. Наступна посилка від пана Павла. Давайте поглянемо, що в ній. Перше – це акселерометр, пристрій, який використовується для вимірювання прискорення. Так вийшло, що він попав мені в руки дуже вчасно, оскільки ми з друзями зараз працюємо над для автоматизації певних процесів. І цей пристрій нам дуже знадобиться для випробувань.
Давай, фокусуйся.
Як кажуть, хто знає, той знає. До речі, хочу нагадати, що триває наш збір на ударні безпілотники для підрозділів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, сто першої та сто дванадцятої Т Р О та Ен Ге У «Омега». Загальна мета два з половиною мільйони гривень, щоб придбати сто універсальних еф пі ві дронів. Моя ціль – зібрати сто двадцять п'ять тисяч на п'ять дронів, і ми з вами вже зібрали більше половини суми. Якщо сьогодні ви ще не донатили, то ось якраз ваша можливість зробити свій внесок в наші Збройні сили. Війна триває, і ми не повинні про це забувати ні на мить. Посилання на банку в описі відео. Дякую. Подивимось далі. Ось це пі ейч сенсор, тобто пристрій для вимірювання кислотності рідини. Чесно кажучи, я ще не знаю, де я зможу його використати, але це одна з тих речей, які завжди цікаво випробувати, але ніколи сам не купиш. І наостанок головний подарунок від пана Павла. Давайте поглянемо. Ось ця прекрасна річ – це вакуумно-флуоресцентний дисплей, відомий як V F D. Вони з'явились ще в середині минулого століття і були дуже популярні в відеомагнітофонах, аудіосистемах, мікрохвильових пічках, автомобільних радіоприймачах та багатьох інших пристроях. Їх використовували приблизно до вісімдесятих-дев'яностих років, після чого їх почали витісняти більш сучасні та енергоефективні технології, такі як ел сі ді та о лед дисплеї. Тому сьогодні вакуумно-флуоресцентні індикатори – це вже раритет, який можна побачити тільки в старих пристроях або в деяких дорогих аудіосистемах, де вони використовуються для створення відчуття ретро-стилю. І я дуже радий, що такий екземпляр потрапив до мене. Принцип роботи V F D дуже простий.
That developed code is material.
Він полягає в явищі люмінесценції, коли при бомбардуванні електронами фосфорний шар починає світитися.
Now, on top of that, we have a grid mesh, a very fine metal mesh, and that must be as see-through as possible.
Принцип дії таких дисплеїв дуже схожий на кінескопи, які використовувалися в старих телевізорах.
Otherwise, you won't be able to
Такі дисплеї виглядають дуже красиво, особливо в темряві. Світяться вони доволі яскраво і мають гарний контраст та широкий кут огляду. Конкретно цей дисплей виготовлений в С Ш А в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і він реально великий. Два рядки по сорок символів, кожен з яких має розмір п'ять на сім пікселів. А ще він до біса не дешевий, тому ще раз дякую панові Павлові за такий гарний подарунок. На зворотній частині ми бачимо якусь мікросхему, маркування якої заклеєне, а також ряд регістрів зсуву, які використовуються для керування матрицею. Це доволі стандартна практика. Крім того, тут є окремий роз'єм живлення на п'ять вольт, а також маленька дочірня плата, яка схожа на підвищувач напруги, оскільки для роботи V F D потрібна досить висока напруга, переважно від тридцяти вольт. Також тут є роз'єм для підключення дисплею до головної системи, яка ним керуватиме. І ось тут починається наша пригода. А як же ним керувати? Я спробував знайти інформацію про цей дисплей в інтернеті, але не знайшов зовсім нічого. Очевидно, що він був витягнутий з якогось старого пристрою, але ніхто не зберіг жодної документації, і навіть самі продавці не знають, звідки він взявся. Я навіть телефонував в один з техаських магазинів, який їх продає, з метою отримати бодай якусь інформацію, але вони лише розвели руками. Що ж, доведеться розбиратись самому, ця краса того вартує. Найперше, що ми зробимо, це поглянемо на справжнє маркування мікросхеми. І, як бачимо, її код пі вісімдесят сім сорок два ей ейч.
Нам дуже пощастило, оскільки це мікроконтролер від Intel, який випускався в вісімдесятих роках. Він був одним з сімейства M C S сорок вісім, яке було дуже популярним в ті часи, і різні його варіанти використовувались в багатьох пристроях. Найпопулярніший його варіант Intel вісімдесят сорок два використовувався в синтезаторах Roland, ігровій приставці Magnavox Odyssey і навіть всім відомій клавіатурі I B M P C. І фактично саме він започаткував стандарт P S на два, який використовувався в клавіатурах та мишах аж до приходу U S B. До речі, клон одного з його варіантів Intel вісімдесят сорок вісім випускався в Києві на заводі Quasar під номенклатурою К М вісімнадцять шістнадцять В Е сорок вісім. Загалом вісімдесят сім сорок два майже ідентичний до вісімдесят сорок два. Він був таким собі Atmega того часу, оскільки мав вбудований ROM, RAM, таймери, порти вводу-виводу і навіть можливість підключення зовнішньої пам'яті. Повернемось до нашого мікроконтролера. Він має паралельний інтерфейс керування, який не змінився за десятки років, тому ми зможемо надсилати йому дані з будь-якої E S P тридцять два, Atmega або навіть шістдесят п'ять нуль два. Так, він повністю сумісний з такими процесорами, як M O S шістдесят п'ять нуль два, Intel вісімдесят вісімдесят чи зет вісімдесят, та й взагалі з усіма мікроконтролерами, які мають восьмибітну шину даних. Питання тільки в тому, що саме йому надсилати. І тут починається найцікавіше. Цей мікроконтролер має вбудований ROM, який можна запрограмувати лише один раз, і прочитати цю мікропрограму більше неможливо, вона назавжди захована в ньому. Звісно ж, це вже було зроблено виробником, і тепер ми не знаємо, що там за програма. Я під'єднав дисплей до живлення, очікуючи побачити курсор, що блимає, але нічого не відбулося. Наразі невідомо, чи він взагалі працює чи ні. Що ж, давайте копати далі. Спершу за допомогою мультиметра я відтрасував всі контакти на роз'ємі. Вісім з них під'єднані до шини даних мікроконтролера, ще три до сигналів керування шиною Read, Write та Chip Select. Один А нуль – це вибір одної з двох адрес, ще один – це сигнал Reset, і останній – це сигнал Test один. Отже, вся його паралельна шина виведена на роз'єм, і ми можемо без проблем читати та писати в нього дані. Але що саме нам потрібно в нього записати, щоб побачити символи? І що робить цей сигнал Test один?
Блін, ну як же мені жалко нашу лілку. Схемку користуємося тим, тому вона зроблена. Але якщо ми добре подивимося, то вони якраз гарно співпадають, ідеально підходять.
Для цього я написав невеличку програму для E S P тридцять два, яка дозволяє мені вводити команди на комп'ютері і відправляти будь-які дані на дисплей, а також керувати лініями А нуль та тест один.
Коли я записую високе значення, тобто логічну одиницю в тест один, на дисплеї починають з'являтися різні символи, і вони дуже схожі на ASCII символи, які виводяться по порядку. Схоже, що тест один – це такий собі сигнал перевірки дисплею. А от коли я встановлюю в А нуль низьке значення, тобто нуль, і записую в шину даних символ, то він з'являється на екрані. Ура! Дисплей працює і ми можемо виводити на нього текст. Отже, його перша адреса – це регістр для виводу символів. Припускаю, що друга адреса – це регістр для керування дисплеєм. Тому я написав простий скрипт, який по черзі записує різні значення в регістр команд, і помітив, що дисплей на них реагує. Перевіривши частину команд, я помітив, що команда зі значенням п'ятнадцять – це очищення дисплея, команди сім та вісім – це переміщення курсора, а команди тринадцять та чотирнадцять керують блиманням курсора. Цього більш ніж достатньо для повноцінної роботи з цим дисплеєм. А тепер давайте зробимо щось ще цікавіше. Пам'ятаєте наш комп'ютер на базі мікропроцесора шістдесят п'ять нуль два з одного з попередніх відео? А давайте спробуємо під'єднати цей дисплей до нього замість його о лед дисплея. Більшість необхідних ліній, зокрема шина даних та одна лінія шини адрес, в нас вже виведені, але є декілька нюансів. Нам бракує сигналів read та write, а також лінії reset. Крім того, о лед дисплей нашого комп'ютера активується високим рівнем на лінії Chip Select, а цей дисплей низьким, тобто сигнал активації в ньому інвертований, як це традиційно зроблено в більшості мікросхем. Проте це не проблема, всі ці сигнали є на нашій платі просто в менш зручних місцях, і тому ми можемо просто припаяти проводи дисплея до відповідних контактів прямо на платі. Тепер я напишу невеличку програму, яка буде виводити текст на екран. Вона буде по черзі записувати символи повідомлення в нульову адресу дисплея, тоді робити паузу, очищувати дисплей записом команди в першу адресу і тоді записувати інше повідомлення з короткими інтервалами для створення ефекту друкарської машинки. Перед нами поєднання мікропроцесора моделі тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, який був випущений в дві тисячі двадцять першому році, з дисплеєм тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на комп'ютері, зібраному в дві тисячі двадцять третьому році. За це я і люблю восьмибітні процесори, вони об'єднують цілі епохи. Аналогічно, цей дисплей можна було б під'єднати до мого комп'ютера пе ка вісімдесят вісім або до будь-якого комп'ютера, який використовує мікропроцесор Zilog зет вісімдесят. При бажанні його можна без проблем під'єднати до таких комп'ютерів, як, наприклад, Commodore шістдесят чотири або зет ікс Spectrum.
Головне завдання мікроконтролера P вісімдесят сім сорок два в цьому дисплеї – це містити шрифт символів та записувати їх в регістри зсуву по команді від керуючої системи. Тобто дисплей може відображати будь-який символ розміром п'ять на сім пікселів, але в пам'яті його мікроконтролера є лише латинські символи. Ми можемо витягнути з нього P вісімдесят сім сорок два та підключити дисплей напряму до якогось сучасного мікроконтролера, наприклад E S P тридцять два, без посередника. Таким чином ми зможемо виводити на нього будь-які текстові чи графічні символи, наприклад, кирилицю або різні іконки.